А це вже, друзі, безпосередньо сам основний замок Любомирських, де люди проводили якісь такі зустрічі, напевно, мешкали взимку або ще в якісь там часи. Ось, і він збудований на такому фундаменті, як би то можна сказати, який уявляє собою фортецю чотирьохпроменеву. Ось ці такі виступи, це такі фортифікаційні споруди. Та теж інші дві виходять промені на ті сторони замку. І вони були призначені захищати замок від якихось нападників. Це така пізня фортифікаційна архітектура. І люди думали, що ці промені врятують фортеці або замки від нападників. Але на, як то кажуть, на кожну хитру дупу знаходиться дещо з гвинтом, і просто-напросто вночі люди, які осаджували ці замки подібні, копали такі підкопи трикутникові, робили підкопи трикутниками до одного з променів цієї фортеці, підривали вугол, один з вуглів, і через пролам просто-напросто заходили на територію, на терен, таким чином захоплювали. Тобто не було, напевно, ще такої фортеці, якої не можна було взяти. Ну а сам замок Любомирський, друзі, до 80-х років минулого сторіччя використовувався як в'язниця, і до 80-го року тут розстрілювали ще людей. Тобто в радянські, в комуністичні часи це було таке <clears throat> мрачне місце.